Так, антикваріат, дивимося. Раз варіант. Ціна триста п'ятдесят, то є раз. Шухлядочки йдуть отако висуну, все з дерева йде. На перекос пішло просто. То є два. Зверху ключик ідеально відкривається. Замочок функціонує, все чітко. Підставочка, завіса. Таких зараз ніде не знайдете. Одна завіса, друга. Ручечки малесенькі, таких в продажі нема зараз. Шухлядочка, тут все ідеально. триста п'ятдесят долярів. Подумайте, кому треба таке. Помалюєте в білий колір. Сильний варіант, ні? Вітринка шістсот. шістсот долярів. Ота картина сильна. То вручну намальовано все. Фарбами. То якась королева була. Ніхто не знає яка. Підпис пише Ван. Ван. Бу. Болег. Ван Богел. То дорога картина. Вітринка така. І то.